Доброго вечора глядачам каналу «Любиме село». На вулиці ніч, вже досить темно, і в такий час приїжджаю тільки тоді до птиці, коли <clears throat> хочу подивитися, які така от влаштувались пари, хто з ким. Переважно голуб з голубкою, не завжди, але в більшості випадків голуб з голубкою завжди ночують разом в одному гнізді або на якійсь жердині один біля одного. Зараз вже голуби сполошилися, вони, коли тільки я прийшов, вони всі були по парах. І менше більше я запам'ятав, хто з ким влаштував собі пари. Так що є пара муліманців, є, я там зараз покажу. От, бачите, оцей темний, темний голуб з цією темною голубочкою. Така пара також гарно зробилася. Взагалі, ці чорні, чорні поштові голуби мені дуже подобаються, просто їх масть така цікава. Ну і вони взагалі настільки, я пам'ятаю, що з дитинства досить розумні голуби. Вони добре літають на дистанцію. Яка їх порода, я вас обманювати не буду. Не знаю, будемо більше дізнаватися і щось розказувати. На задньому плані пара білих спортивних. Там голуб шамовий. І його голубочка ось ця світло-сива його голубочка. Така пара зробилась. По ментових також оцей внизу голуб з оцією голубочкою, що в центрі ви бачите. Також влаштувалась пара. Дивіться, пробилась, я думаю, що з усього, що голубочка, румунка. Ось така 22-го року вона. Гарний муліманс. Бачите, така голубятня старенька. Вона взагалі так зроблена з таких підручних матеріалів. Бачите, навіть наверху, от під шифером, і вербові підпалі є, і березові. Ось так. Але в загальному голуб'ятня досить така містка. Розмір її 2 на 2. 2 <clears throat> ширини десь. І немає, 2 на 2 вона має, та. 2 на 2 і десь півтора висоти вона має. Оцей голуб, що йде по Хай не кажу по кому. І щоб їх не було, спарувався з тою спортивною голубочкою, гонитійне гніздо, от вона якраз сидить. Оця, що в центрі, бачите, біла має чорну таку чорну пірячку, плямку на грудях. Це її самець зараз зліва, ви бачите. Такий муліманс. Муліманці дуже гарна пара муліманців. Хотілося б ще жовтих пару. Пару жовтих хотілося ще муліманців десь придбати. Там є пара молодих, я ще їх не показував. Вже треба буде зробити тут чистку, також ще перепрошую за безлад ці голубятні. <clears throat> Хай вона буде старенька, хай вона буде з підручних засобів, але має бути завжди голубятні чисто, це знаю. Визнаю, тут, в принципі, бачите, просто потемнів картон. Його забирається, поставиться інший картон і будете утримувати. Загально, може, хтось там будує якісь там собі в голові правила, що голубятня має бути таким чином. Ну, зараз ви бачите, різні є роду відео, різні голубятні. Люди роблять сучасні. Ми так, по старинки. Я колись тримали на стрихах. Тут у нас ми на дачі і так тут склепали цю голубятню, знизу зробили її непоганий також вольєр для птиці. Там просто кабан був, прорвав сітку і це все відновиться. Ось такі чорні, бачите. Кожен собі шукає своє місце в голубятні. Я задоволений цією білою парою. Мені подобається хороша спортивна така пара білих. Більше білих не будемо тримати, тільки одної пари вистачить. Є ще одне молоденьке біле. А цей голуб білий також ми йому хорошу голубочку підберемо і будемо мати, в принципі, дві пари білих. Щось поперепаровується, щось забирається, щось підкупиться. Є ще деякі плани щодо голубів, які хочемо завести. Так що будемо щось пересівати, перебирати і щось утримувати. Ось так. Ці лимонні непогані, хотілося б жовтих. Дуже мені шкода, такі дуже гарні в мене були жовті голуби, і так вони всі якось пропали куди-небудь. Дуже-дуже мені прикро за це.
От та голубочка, бачите, пішла, там є пара молодих. Цей шамовий собі там зайняв таке козирне місце в ящичку. Так що, <clears throat> хто не знає, для молодих голубоводів один з способів провірити, чи у вас які створилися у вас пари, тоді вечором заходьте в голубятню і зразу, коли при час включаєте світло, тому що потім голуби, кажуть, вже розрухаються і вже можуть перелітати з місця на місце. Для самого початку, зразу, що вас цікавить, собі акцентуйте увагу на тих голубах і будете бачити, хто поряд біля кого сидить, то фактично є парою. Ось так. Так що <clears throat> дуже там колись, можливо, хтось бачив, ми на ринку знімали голубів, і там чоловік нам продемонстрував один з способів перевірки голуб чи голубка. Береться прут мідний товщиною 10 мм, можливо 8. Ми також такий прут собі знайшли. Довжина його буде десь плюс-мінус 5-10 см. Кінець його треба заточити і будемо перевіряти. Я вам покажу, як робиться, як перевіряється достовірно голуб чи голубка. Там на 90% він показує добре. Тому що голуб все рівно це така птиця, яка має своє біополе і нею визначається, можна визначити по цьому біополю голуб чи голубка. Ну, будете бачити, щоб не було багатослівними. Це все вам покажемо. Так що така птиця. По парах я собі трохи розібрався, зорієнтувався вже. Додам відео сьогодні до вчорашнього вечірнього. Вчора знімав вечором, як виявити є хто з ким в парах. І сьогодні бував на ринку, зустрів знайомих людей і мені подарили голубів. Дивіться, пару таких рисастих, бачите, отакі. Там пара, але там є молоді, і вони чомусь там до молодих туди. Але шамовий їх виганяє. Такі рисяки теж непогані, хороші спортивні голуби. Оцих чорних, бачите, тут досить-досить гарна пара. Однакові двоє 23-го року голуби. Перший голуб, ззаді голубка його. Гарні такі рисясті. Тепер набрав молоді білої.
Біла молодь є. От там бачу ця пара. Той гарний голуб, бачите, біля голубочки отої сивої. Досить оцей крупний голуб. Ось такий з червоним кольцом, також 23-го року. Все річні голуби, молоді, досить хороша птиця. Так що зробіть порівняння собі. Те, що відео ви бачили тепер. І сьогоднішнього таке, так я їх змонтую. <clears throat> Така голубочка. Був ще червоний муліманс, непоганий голуб. Можна було взяти, була можливість його забрати, але він без пари і не хочеться нічого таке, щоб воно було куди-небудь. Ми тут будемо все перепаровувати, біле з білим. Так, щоб все було по масі. Все будемо тут робити так, як має бути. Зараз даємо їм їсти. Оцей голуб, бачите, який він красивий. 23-го року голуб. Досить такий красивий голубок. Ось так. Ці рисясі дуже теж класні. Гарна така пара, бачите. Дуже тяжко підібрати таку пару. Піднайти один до одного. І така парочка у нас є. Гарна пара чорних оцих, мені подобається. І голубка безпарна, чорна. Можна до неї такого самця підібрати. І ось так. Так що будемо далі розвиватися, будемо щось більше отримувати, будемо вже робити більше, все по парах розбивати і вже будемо наводити з цим порядок. Ось так. Так що така голубятня. Наведемо тут порядок, зробимо знизу вольєр і будемо розвивати наше голубоводство таке. Така от не було голубів, проблем немає, голубів більше, чим вистачає, ніхто зараз голуби тримати не хоче. Молоде покоління взагалі, таке навіть як і я, ще не відношуся до тих старших людей. Таких ще декілька чоловік залишилося, хто любить це і це ще тримає. Так що така птиця. Оцінюйте, пишіть коментарі, вибачайте за безпорядок, тут так плюс потемню картон, і тому так виглядає все жахливо. Але ми це обов'язково зараз цього тижня виправимо. Так що всім дякую, до побачення.